Друзі, усім привіт! У сьогоднішньому відео розберемо граматику. Давно у нас не було граматичного відео на каналі, і ви зрозумієте, коли ми використовуємо слово «wszyscy», а коли «wszystkie», коли «wiele», а коли «wielu», «ile», «ilu». Тому поїхали. Загалом тема, ось ця розрізнення «wszystkie», «wszyscy» і так далі, це червона нитка польської граматики. Для того, аби правильно з цією темою розібратися, треба вернутися до вашого першого уроку з польської мови, якщо ви вивчаєте вже з кимось польську. Ми, до прикладу, на курсі інтенсивному польської мови вивчаємо це вже на першому уроці. А саме розрізнення особи oni і one, так? Або ж розрізнення rodzaju męskoosobowego і niemęskoosobowego. У польській мові є щось таке, коли ви говорите про множину, то завжди треба дивитися, хто є серед тих, серед цієї множини, чи є людина чоловічої статі, чи її нема. Бо якщо людина чоловічої статі є, тоді це буде менськоособове, тобто чоловічо-особовий рід. Термінів ви можете не запам'ятовувати, головне, щоб ви зрозуміли суть. Якщо ж людини чоловічої статі нема, це rodzaj niemęskoosobowy. І сюди належать жінки, тварини та неживі предмети. Так, жінки в польській мові разом в групі з тваринами. Добре, це такий коротенький граматичний вступ, а зараз будемо розбирати це на конкретних словах. Отже, коли ми хочемо перекласти українське слово «всі» польською, то ми маємо до вибору два слова. Або слово «wszystkie», або «wszyscy». Слово «wszystkie» поєднується у нас з родзаєм niemęskoosobowym. Наприклад, wszystkie e, rzeczy zostawiłam przy wejściu. Wszystkie rzeczy zostawiłam przy wejściu. Так як я вам говорила, усі речі я залишила при вході. Оскільки слово «rzeczy» – це є у нас rodzaj niemęskoosobowy, бо це не живі предмети, ми поєднуємо це з формою «wszystkie». Wszystkie rzeczy. Натомість, коли ви захочете сказати «всі люди», серед слово «ludzie» у польській мові це rodzaj męskoosobowy. Ну, бо серед людей точно є людина чоловічої статі. І вже зі словом «ludzie» ми не можемо використати форми «wszystkie». Нам потрібна форма «wszyscy». Wszyscy. Nie wszyscy ludzie lubią lody. Nie wszyscy ludzie lubią lody. Тобто не усі люди люблять морозиво. Отже, запам'ятовуємо wszystkie. Koty, wszystkie książki, wszystkie rzeczy, але кажемо wszyscy ludzie, wszyscy ем, członkowie, так, усі члени і так далі.
Це не тільки стосується слова «усі». Я сьогодні вам підготувала такий величенький список слів, які мають по дві форми. Одну для групи, де є людина чоловічої статі, інша, де цього чоловіка немає. І друге наше слово – це котрі. Котрі. Отже, ми можемо його перекласти польською або словом które, або словом którzy. Слово które пов'язується з німецькоособовим, а którzy з менськоособовим. Як я це пояснюю нашим учасникам інтенсивного курсу, завжди ось ця така важча, дивніша форма, вона прив'язана до групи, де є людина чоловічої статі. Так, тобто оце wszyscy, którzy, так, де різні такі якісь чергування, дивні на перший е, жут ока, так, форми, оце все для чоловіків. Е, отже, котрі, które, так, пов'язуємо з німецькоособовим, наприклад, które książki są twoje? Które książki są twoje? Тобто, котрі книжки є твої, оскільки слово książki німецькоособове поєднали з формою które. Але którzy uczniowie nie odrobili zadania domowego? Którzy uczniowie nie odrobili zadania domowego, так? Оскільки слово учньові – це учні, а серед учнів є точно людина чоловічої статі, значить використовуємо форму którzy. Którzy uczniowie nie odrobili zadania domowego. Тобто, котрі учні не зробили домашки. Наступне слово, з яким треба розібратися, це які. І слово «які» українською ми однаково скажемо, правда, які книжки, які люди. Але в польській і до книжок, і до людей буде дві різні форми. Чому? Бо це різні роди. Отже, які можемо перекласти як яке або яци. Здогадайтесь, яка форма є для групи людей, де є хоча б один чоловік. Правильно, форма яци, бо вона дивна, так? А це дивне, це до чоловіків скидаємо. Отже, які, яке? Давайте приклад. Jakie mieszka, jakie mieszkania chcesz e, obejrzeć? Jakie mieszkania chcesz obejrzeć? Тобто, які квартири ти хочеш подивитися? Jakie mieszkania? Слово mieszkania, квартири, це у нас німецько-особове, бо це неживий предмет, тому форма яке. Але якщо ви захочете вже сказати, які люди живуть у твоєму місті, ну то слово ludzie – це вже менсько-особове, тому буде форма jacy, молодці. Jacy ludzie mieszkają w twoim mieście? Jacy ludzie mieszkają w twoim mieście? Пішли далі, і наступне слово – це такі. Оскільки такі може стосуватися і такі люди, і такі речі, ну то маємо дві форми, правда? Може бути форма таке, а може бути форма тацы. І правильно, форма тацы – це для групи людей з чоловіком. Наприклад, lubię takie filmy. Lubię takie filmy. Фільми – це у нас німецько-особове, тому ми використали форму таке. Lubię takie filmy. Я люблю такі фільми. Але, якщо ви захочете сказати, Такі студенти є дуже вмотивовані. Отже, студенти – це польською studenci, ну і це менська особова форма, так, рід, тому що у нас є людина чоловічої статі, якби не було, ми б сказали студентки, правда? Тому кажемо tacy studenci są bardzo zmotywowani. Tacy studenci są bardzo zmotywowani.
Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи FreeInTalk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад тридцять тисяч студентів. На вас чекає двадцять уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що ну зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти, або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у три рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі.
Пішли далі і зараз поговоримо про присвійні такі займенники у множині. Давайте почнемо з форми «мої». Е, знову ж таки, якщо ми будемо казати «мої речі» і «мої батьки», то будемо використовувати дві різні форми. І ця форма перша «моє», а друга форма «мої», «мої», М, О, І, три букви «мої». Здогадайтесь, яка форма для групи з чоловіками? Правильно, «мої». І давайте якісь приклади, щоб нам це краще засвоювало, засвоїлося. Отже, moje dzieci już chodzą do szkoły. Moje dzieci już chodzą do szkoły. Якщо ви не були на нашому інтенсивному курсі з польської мови, ми вже на першому уроці так ми це студентам розповідаємо. Е, що потрібно запам'ятати, що слово dzieci – це завжди rodzaj niemęsko-osobowy. Це виняток, треба, ну, попросту то запам'ятати. І, відповідно, для чого вам потрібна ця граматична інформація, щоб ви правильно поєднували слово «мої», так, і казали «моє», а не, наприклад, іншу форму. Але якщо вже будете казати «мої батьки», а батьки – це rodzice, а серед rodziców, так, серед батьків ми маємо тата, це людина чоловічої статі, ну, то вже має бути форма «мої». Moi rodzice zawsze pomagają mi, kiedy tego potrzebuję. Moi rodzice zawsze pomagają mi, kiedy tego potrzebuję. Тобто мої батьки завжди мені допомагають, коли я цього потребую.
Твої. Та сама логіка. Маємо форму твоє і маємо форму твої. Твої. Давайте приклади. Twoje klucze są na stole. Твої ключі є на столі. Ale twoi bracia mieszkają w Krakowie, prawda? Твої брати живуть у Кракові, правда? Оскільки слово bracia – це у нас менсько-особове, то поєднуємо з формою твої. Твої bracia. Пішли далі до слова ваші, і ми можемо це перекласти або словом ваше, або ваші. Зверніть увагу лише, що записуємо це через ес і. Ваші, с і, ваші. Наприклад, to są wasze książki, nie moje. To są wasze książki, nie moje. Це ваші книжки, не мої. Е, зверніть увагу тільки, що це слово ваше, це коли ми говоримо про е, від особи ви воно походить, так? Е, це не ввічливий стиль, не ввічливий контакт, так? Бо якщо б ви звертались до одної людини, то ви б казали, використовували слово ем, to, to są pana książki, так? Це ваші книжки, якщо до чоловіка ввічливо. Або to są pani książki, якщо б говорили ви до жінки. Ну, але ми зараз говоримо про слово ваші, тобто коли йдеться про групу людей. І інший, інший приклад, так, давайте використаємо це ваші слово. Ваші koledzy są bardzo zabawni. Ваші koledzy są bardzo zabawni. Слово koledzy – це співробітники, однокласники, одногрупники, колеги, так? І оскільки серед них є людина чоловічої статі, то ми мусимо дати форму ваші. Ваші, мої, твої, ваші е, і так далі. Е, наступне наше слово, з яким розберемося, це свої. І, як ви здогадуєтесь, також є дві форми. Або своє, або свої. Бачите, трошки є оця подібність. Мої, твої, свої, так? І форма свої для męsko-osobowego. Наприклад, kocham swoje dzieci. Так? Оскільки dzieci ми вже розібрали, це у нас не męsko-osobowe, поєднуємо з формою swoje. Kocham swoje dzieci. Я обожнюю своїх дітей. Але oni ufają tylko ludzie, ludziom, którzy są swoi. Так, оскільки ludzie – це в нас męsko-osobowe, то форма свої. Тут, до речі, зверніть увагу, що маємо так само форму którzy, яку ми розібрали раніше. Отже, oni ufają tylko ludziom, ludziom, którzy są swoi. Вони довіряють тільки люда, людям, які є свої. Можливо, хтось з вас чув про такий культовий польський серіал «Самі свої», так, «Самі свої». Там, власне, використана ця форма rodzaju męsko-osobowego, ну, бо <clears throat> з контексту невідомо, чи буде людина чоловічої статі, чи не буде. А граматика каже, якщо така інформація невідома, то треба припустити, що там чоловік все-таки буде. Добре, пішли далі до питального слова «чиї», і маємо тут або варіант «чиє», або «чиї». Давайте потренуємося.
Я вам е, скажу речення, а ви по- спробуйте вставити, чи буде форма czyje або чиї. Чиї – це буде для rodzaju męsko-osobowego. Наприклад, та-да-да-да-да, pieniądze leżą na stole. І подумайте, чи буде форма czyje, чи чиї. Подумаємо, що слово pieniądze – це у нас менсько чи німецькоособове. Як знати? Подумайте, чи серед слова pieniądze – гроші є людина чоловічої статі. Нема, бо це не живий предмет. Все, значить, ви повинні використати форму czyje. Czyje pieniądze leżą na stole? Так? Чиї гроші лежать на столі? А е, інше речення. Т-д-д-д-д, przyjaciele mieszkają w Warszawie. І тут же в нас є слово przyjaciele, тобто друзі. А серед друзів є людина чоловічої статі. То вже тут повинна бути форма чи і, чиї. Чиї przyjaciele mieszkają w Warszawie, тобто чиї друзі живуть у Варшаві. Добре, переходимо до іншого слова е, інші. Так, інші. Е, маємо форму inne або ж inni. Inne і inni. Форма inni dla rodzaju męskoosobowego. Wybierz inne, e, i, wybierz inne zadania, e, bo e, to jest za trudne, так? Тобто вибери інші завдання, бо це є важке. Е, оскільки слово задання, тобто завдання, це не менськоособове, ви дали форму inne. Але е, tutaj będą mieszkać inni ludzie, як бачите, тут же форма inni, тому що ludzie – це менськоособове. Добре, ми маємо з вами ще кілька слів, давайте їх швиденько також розберемо, щоб у вас вже в одному відео була вся інформація. Отже, слово «скільки» – ile або ilu. Ilu для форми менськоособової. Ile masz dziś wolnego czasu? Скільки ти маєш сьогодні вільного часу? Ile. Але ми кажемо ilu studentów uczy się w tej grupie. Помилкою буде сказати ile studentów. Правильно сказати ilu studentów uczy się w tej grupie, тому що слово студенчі – це у нас менськоособове. Окрім слова скільки, є ще слово стільки. І стільки це є у нас tyle або tylu. Tyle або tylu. І знову ж таки поєднуємо tyle, коли маємо німецькоособове, tylu, коли є менськоособове. Наприклад, tylu ludzi przyszło na spotkanie, że zabrakło miejsc. Tylu ludzi przyszło na spotkanie, że zabrakło miejsc. Тобто стільки людей прийшло на зустріч, що забракло нам місць. Е, зі словом «tyle» попробуйте ви у, у коментарях написати речення. Пам'ятайте, що слово «tyle» буде пов'язуватись з жінками, з тваринами і неживими предметами.
Про слово «багато» часто запитуєте у коментарях, чи тут в Ютубі, чи в Інстаграмі, тому теж думаю, що варто розібрати. Багато ми можемо перекласти або wiele, або wielu. Wielu буде з чоловіками, ну або групою людей, де є хоча б один чоловік. Наприклад, mam wiele pracy w tym tygodniu. Mam wiele pracy w tym tygodniu. Ale wielu ludzi marzy o spokojnym życiu na wsi. Тобто багато людей мріє про спокійне життя на селі, в селі. Е, wielu ludzi. Так? Пам'ятайте про те, що тут ми мусимо, власне, не wiele сказати, а wielu. Ось, те саме стосується слова кілька. <clears throat> Так, ми маємо кілька, але ми також маємо kilku. Наприклад, kilka osób czeka już na przystanku. До речі, зверніть увагу, що слово особа і в множині особи це у нас завжди буде німецькоособове. Це теж треба запам'ятати, так як слово dzieci. Але ми скажемо kilku studentów nie przyszło dziś na zajęcia. Kilku studentów. І тільки така форма правильна, тому що студенті, знову ж таки, це rodzaj męsko-osobowy. Ось, добре, я думаю, що на цьому будемо закінчувати. Дайте знати у коментарях, чи ця тема вам стала зрозуміла. Попробуйте з цими словами собі скласти речення, попрактикувати їх і е, м, пишіть в коментарях, яка граматична тема справляє вам найбільше труднощів. А якщо не даєте собі з чимось раду, то пам'ятайте, що у нашій школі є інтенсивний курс польської мови, розмовні клуби, індивідуальні уроки. Приходіть, будемо вивчати польську разом.